Як влаштувати дитину в дитячий садок?
Очень хочется частичку себя отдать, особенно деткам.
Куди звертатися, якщо втратили банківську картку? Які документи необхідно зібрати для вивозу тварини за кордон? Що робити, якщо ви стали свідком ДТП? Відповіді на буденні питання у програмі «Городничий». З початку року в українських засобах масової інформації активного обговорення набули нові податки, запроваджені урядом. Неабиякого розголосу набуло оподаткування нерухомості, зокрема нежитлової. Першими за квадратні метри почнуть сплачувати юридичні особи. Нині український бізнес знаходиться у нелегкому становищі, і нові фінансові навантаження можуть завдати йому неабиякої шкоди. У Вінниці вихід із ситуації, що склалась, шукали разом – влада та підприємці. Відтак, ставка податку на нежитлову нерухомість, що перебуває у власності фізичних та юридичних осіб, буде залежати від місця розташування об'єкту. Визначатиметься вона у відсотках до розміру мінімальної заробітної плати, встановленої законодавством на 1 січня звітного податкового року за 1 квадратний метр площі об'єкту. Підприємці просили при визначенні ставок оподаткування враховувати не тільки місце розташування підприємства, але і його профіль.
З приводу визначення до профілю, да, то, ну, в цьому є проблема. Чому? Тому що податковий кодекс чітко визначає критерій, від чого залежить розмір податку або може залежати. Це дві категорії: від зони розташування, а друге за типом. І тому за профілем діяльності, чи то є побутові послуги, чи то об'єкт є роздрібної торгівлі тощо, то в принципі законодавець не дає такої можливості ні нам, Раді підприємців, ну, зробити або створити умови для того, щоб нас почули і міській раді прийняти відповідні рішення.
У Вінниці максимальну ставку для комерційної нерухомості встановили у 1,5%, а місто поділили на 4 зони, в залежності від бізнес-привабливості території, попередньо зробивши їх нормативно-грошову оцінку.
Основною, найбільш вигідною для використання нерухомого майна є перша зона, вона знаходиться в центрі міста. Наступною є друга зона, третя і великою за площею є у нас четверта зона. Фактично це окраїни міста Вінниці.
Відповідно до зон була створена шкала ставок оподаткування нерухомого майна.
Ставки податку на майно для нежитлової нерухомості. У першій зоні ставка становитиме 1,5% за квадратний метр від мінімальної заробітної плати. У другій – 1%. У третій зоні ставка податку 0,5%. У четвертій зоні – 0,25%.
Ставка податку залежить не тільки від зони, але і від самого об'єкту нежитлової нерухомості.
Господарські будівлі. Ставка податку. У першій зоні 0,4%, у другій 0,3%, у третій 0,2%, у четвертій зоні 0,08. За гаражі та інші будівлі ставка податку у першій зоні 0,8%, у другій 0,6%, у третій 0,3%, у четвертій 0,15%. Готелі, офіси, магазини, кінотеатри, конференц-зали, клуби. Ставка податку у першій зоні становитиме 1,5%, у другій 1%, у третій 0,5%, у четвертій зоні 0,25%. Згідно нового закону про оподаткування, ставки діятимуть з 2016 року.
Ставки для 2015 року у нас фактично змінюється максимальна 0,75 і мінімальна ставка 0,04%. Тобто ми бачимо, що ставки досить невеликі і є прийнятними для нашого бізнесу. Міська рада прийняла таке рішення, що якщо юридична особа зареєструється і подасть декларацію у встановленій формі до податкової служби до 31 березня 2015 року, вона мати буде повне право скористатися ставками 2015 року у 2016 році, тобто пільговими ставками.
З огляду на ті пільги, які на сьогоднішній день погоджені, то все ж таки є доцільним щодо декларування тих об'єктів нерухомого майна, які підлягатимуть оподаткуванню. Чому? Тому що якщо юридична особа, власник таких приміщень, не задекларує ці, скажімо так, свої приміщення або об'єкти нерухомого майна, то все одно ж він ці зобов'язання понесе після того, як його перевірятимуть, це по-перше, і згодом він буде платити базову ставку оподаткування, не скористається пільгою у 2016 році.
Підприємці можуть без жодних проблем з'ясувати, в якій зоні міста знаходиться їх нерухомість. Для цього на сайті міської ради розміщено інтерактивну мапу Вінниці. Потрібно лише ввести адресу об'єкту нерухомості і одразу на карті буде показано конкретну будівлю та зону розташування. На сайті також можна самотужки обрахувати суму податку.
В допомогу мешканцям нашого міста зроблений калькулятор обрахунку цього податку. Калькулятор також знаходиться на сайті і ним дуже просто користуватися. Ви вводите, ви є фізичною чи юридичною особою. Потім вводиться наступна графа житлова чи нежитлова нерухомість, потім тип цієї нерухомості, адреса і, безумовно, загальна площа нашого об'єкту. Розрахунок буквально ви бачите на екрані відразу.
Але сплачувати податок на нерухомість будуть не всі. Від цих зобов'язань звільнили підприємства з діючими виробництвами.
Від плати звільняються промислові площі, площі сільськогосподарського виробництва, нерухомість і малі архітектурні форми, що стосуються бізнесу. Скажімо, це теж дуже велика пільга, дуже великий аванс. Це, напевне, нормально для того, щоб у нас розвивалася наша економіка.
У Вінниці також звільнені від оподаткування відкриті майданчики, рампи, платформи для розвантаження та завантаження, площа яких перевищує 50 квадратних метрів. Окрім цього, самостійні відокремлені підвали площею понад 50 квадратних метрів, які не використовуються власниками для одержання доходів. Релігійні та громадські організації, що не є прибутковими, теж можуть розраховувати на подібну пільгу. У наступній програмі ми поговоримо про те, кому призначатимуть житлову субсидію, як правильно її розрахувати та куди звертатись для її отримання. У місті не існує проблем, з якими не впоратись.